Можна сказати, ця професія вибрала мене сама. Я обирала для себе іншу професію, але так сталося, що мені більше сподобався цей напрям. Мені подобається працювати з населенням, надавати допомогу простими розмовами, так як люди звертаються пенсійного віку, яким зараз треба дуже моя підтримка. В основному дуже подобається працювати з населенням, допомагати.
Мене всі діти дуже люблять. Вони в мене як подружка. Вони як приходять до мене всі «привіт», пока, в них немає, щоб вони. Вони дуже мене радіють. Я як вийду на двір, вони всі махають, до мене заходять в гості, приводить їх вихователь. Ми з ними дружимо. Я одного часу дуже довго ще працювала в дитячому, суміщала. І там, і там працювала. Вони мене просто всі знають, діти. Я їх люблю, і вони мене люблять. У нас немає, щоб щеплення ми теж дуже гарно з ними проводжу, я їх щось відволічу, і вони гарно сидять, себе поводять. Немає у нас, щоб вони боялися. Дітки в нас хороші всі.
Робота з людьми п'ятдесят плюс, як то кажуть, ну, специфічна. Мало того, що потрібно надавати якісну медичну допомогу, ще потрібно м, спілкування, психологічна допомога, особливо зараз. М, людина, буває, часом приходить м, за консультацією, просто поспілкуватися. Ем, треба приділити час, е, увагу, м, зрозуміти.
І так як в будь-якій роботі, це головне співпраця між сімейним лікарем, між медсестрою, між керівництвом, між керівництвом О Т Г. Тоді можна досягти якихось успіхів і якості в нашій роботі. Тому що один в полі не воїн і одна людина нічого вирішити не може. Лише за допомогою взаємодії і взаємодопомозі, взаєморозуміння дає позитивні і гарні результати в будь-якій роботі, я так вважаю. Допомога від сімейного лікаря, від медсестри, співпраця з пацієнтом, налагодження стосунків. Тобто, коли лікар розуміє своїх пацієнтів, то він розуміє, як їм краще допомогти. У нас зараз новітні технології, новітні тенденції, і доведено про те, що ну, проста бесіда може набагато краще вилікувати і допомогти, чим медичні препарати, чим вже втручання якесь більш медикаментозне. Тобто психологічний настрій і взаємодопомога, і взаємодія з людьми допомагає нам вилікувати і, ну, допомогти, щоб наше суспільство було більш здоровим, активним і веселим.
На сьогоднішній день медична сестра – це не виконавець маніпуляцій, це повноцінний помічник сімейного лікаря, який, працюючи разом в тандемі з сімейним лікарем, допомагає лікарю в профілактиці захворювань. На сьогоднішній час, так як освіта завжди в пріоритеті для будь-кого, то медичний працівник має завжди займатися самоосвітою, має завжди підвищувати свій рівень професі-, професійності і бути завжди на рів-, на рівні, завжди вдосконалювати свої медичні якості. Так як на сьогодні сімейна медицина більш на-, спрямована не на лікування, а на профілактику захворювань, ми маємо більше розвиватися, більше цікавитися новими аспектами розвитку медицини. Ми маємо більше приділяти часу для саморозвинення, самовдосконалення. І Наша робота на сьогодні направлена більше на те, щоб контактувати з людьми, щоб пояснювати людям, щоб бути для людей більше як наставниками, більше до людей доносити інформацію, ту просту інформацію, яка буде для них корисна.
Ну, з дітьми дуже добре працюється. Це з батьками трошки в нас нагрузка, бо батьки, ви ж знаєте, що хочу щеплення, не хочу щеплення, їх вговарювати більше, як діток. З дітками дуже добре. Багато діток-переселенців є в нас. Вони ж теж приїжджають і так, і документів у них немає, бо пропали, згоріли. І віриш словам батьків, кажуть, ми щеплені, то вже ми там підстраюємося під них, під графік щеплень тих, що вже після того дня, як вони до нас прибули. А так взагалі дітки, вони ж не розуміють, що війна. Вони ж як з мамою все спокійно, так і їм спокійно.
На сьогоднішній день то медична сестра, вона багато що значить для населення. Це в першу чергу. В сімейній медицині так, також. Все залежить від того, як нас сам пацієнт це все восприйме. Але для цього треба з пацієнтом працювати. Щоб вміти з пацієнтом працювати, для цього також треба, ну, наука. Тому над нами зараз працюють наші лікарі, молоді, наше керівництво. От, ми беремо участь у конференціях, у нас йдуть тренінги, у нас йдуть навчання. От, я думаю, що ми справимося в цьому питанні. Ви знаєте, люди бувають різні. Буває, навіть консультацію можна надати і молодій людині, не тільки людині похилого віку. Але щось думаю, що попереду нас чекає паліативна допомога. Тобто, якщо хворий після інсульту або після інфаркту, вони з лікарні приїжджають додому, треба навчити, треба навчити їх догляду, треба навчити обробку пролежнів. Іноді навіть треба долікувати, тобто є стаціонари на дому. На сьогоднішній день стоїть питання, чи ми прокапуємо хворих вдома, чи ми їх не прокапуємо. Реформа, вона йде вперед. Хворого не цікавить реформа. Хворого цікавить здоров'я. Розумієте?
Ти мусиш йти туди, ти мусиш йти і розказати, показати себе, допомогти людині. І от, от, ну от, я навіть не знаю. Ну, якщо постане питання про те, йти в цю сім'ю, я піду. І я розкажу, що треба робити і як робити. Я медичну реформу трошки відсуну назад.
Людина може спокійно прийти, записатися, не стояти в чергу. Прийшли, записалися, доктор прийняв. Не треба, як раніше ми стояли в чергу, поки дійшли до лікаря, всі дані є. Може піти, ось записалися до вузького спеціаліста в другу ланку, все, доктор відкрив, подивився, які скарги.
Вона должна бути обізнана у, у всіх сферах. Обізнана і психологічно, емоційно стабільна. Тобто вона должна бути медсестрою на селі.
Ну, людям потрібно сконцентрувати на своєму здоров'ї, по-перше. Ми дуже забули під час війни про профогляди, флюорографії, жіночі обходи, про щеплення, про вакцинацію. Людям більше стати нам довіряти. Ми для цього відкриті, як для людей, як і для всіх. Ми доступні, ми їх можемо вислухати, дати пораду, направити в вірне русло, порадити, ну, бути їм другом. Побажати їм всім міцного здоров'я і перемоги.
Якість та продуктивність медичної допомоги у сімейній медицині залежить від скоординованої співпраці сімейного лікаря та медичної сестри. Медсестри сімейні відрізняються від медсестер, задіяних в інших сферах охорони здоров'я, тому що це активний і повноправний член команди. Медсестри сімейні мають усвідомлювати значущість та вплив родини на етап здоров'я. Робота медичної сестри в амбулаторній практиці спрямована насамперед на превентні заходи. Це профілактика, вакцинація. Директор нашого закладу акцентує увагу на навчанню медсестер, створює всі умови для цього, для конференцій, для онлайн.
Сімейні медсестри нашого закладу повноправні працівники і мають право зайти на кожний сайт, записатися на конференції. Завжди він сприяє покращенню роботи і хоче, щоб мої медсестри були найграмотніші. Хочу привітати всіх з святом, побажати здоров'я насамперед і мирного неба.
Ми сьогодні дійсно маємо дуже гарний, злагоджений і дружний колектив. На сьогодні ми маємо медсестер різних вікових категорій, які працюють за терміном часу дуже різна вікова категорія. Але це люди, які віддані своїй праці. Це люди, які сьогодні йдуть в ногу із часом. Що мені дуже імпонує в роботі наших медсестер, це те, що вони не відстають від вимог часу і від сьогодення, тому що сьогодення ставить перед нами дуже великі вимоги і виклики. Сьогодні наші медсестри, крім того, що надають первинну допомогу, вони опановують комп'ютерну техніку, вони сьогодні оволодівають новими знаннями і вони сьогодні прагнуть до самовдосконалення для того, щоб при отриманні знань, маючи певний багаж нових, нових знань, нових підходів до лікування наших пацієнтів і профілактичних заходів, вони мають можливість надавати якісну допомогу, а це має велике значення. Сьогодні в роботі наших медичних сестер дуже багато відбувається змін. Можна сказати, що це вимога часу, але це і зміна і підходів до роботи. Тому що сьогодні міняються підходи до хвороб, сьогодні міняються протоколи лікування, сьогодні міняється саме суспільство. І вимоги суспільства вимагають дійсно нових підходів і нового якісного лікування, надання якісної послуги. Але це не тільки надання якісної послуги в лікуванні. Сьогодні це профілактичні заходи, а на сьогодні їх має бути дуже багато, тому як хвороби не сплять, розвиваються, і ми маємо їх попереджувати. Це сьогодні є дуже багато можливостей, дуже багато в інтернет-мережі викладається, вони беруть участь в різних конференціях, в різних заходах, заповнюючи анкети і виграючи ті чи інші путівки на навчання. Хочу привітати всіх медичних сестер нашого закладу із професійним святом. Хочу побажати їм в першу чергу це міцного здоров'я, успіхів, професійного е, злету, перемоги, миру. Тому що в мирний час працювати набагато приємніше, краще і е, бережіть себе, нехай вам щастить.